Сьогодні у випуску. У Кропивницькому в каналізаційних стоках виявили різновид коронавірусу «Омікрон Кпакен».
Завдяки таким дослідженням ми можемо знати про реальну картину захворюваності на COVID-19 у нашому регіоні.
Воєнні злочини російської армії фіксує Кропивницька прокуратура. Єдиної позиції немає. Думки тренерів та спортсменів Кіровоградщини щодо бойкоту змагань за участі росіян і білорусів розділились.
Одні говорять про те, що необхідно бойкотувати, одні кажуть, що потрібно їхати та перемагати, доказувати, що ми сильні.
У Кропивницькому в каналізаційних стоках виявили різновид коронавірусу «Омікрон Кпакен». Воду на дослідження беруть двічі на тиждень працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб, говорить завідувачка вірусологічної лабораторії Світлана Сошко. Назву підприємства, де беруть воду, попросила не називати з міркувань безпеки.
Ми відібрали пробу води в нашу скляну стерильну тару. І зараз ми її відфільтруємо в спеціальну пробірочку 10 мл. Це буде саме та вода, яка піде в лабораторію на дослідження. Вода відбирається після первинної очистки, після механічної очистки, там, де вже з неї видалені грубі залишки.
У каналізаційних стоках коронавірус виявили вперше, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук. Пояснила, це означає, що він циркулює серед жителів області.
Коронавірус, а також інші віруси знаходяться у випорожненнях людей і потрапляють у стічні води. Завдяки таким дослідженням ми можемо знати про реальну картину захворюваності на COVID-19 у нашому регіоні, включаючи безсимптомних носіїв, а також включаючи тих людей, які хворіють на коронавірусну хворобу, але до лікаря за медичною допомогою не звертаються.
Відібрану воду досліджують на наявність коронавірусу та грипу в Центрі контролю та профілактики хвороб. Для цього потрібно 5 годин, говорить завідувачка лабораторії.
З 6 жовтня відібрано 102 проби стічної води. В 14 зразках стічної води знайдено SARS-CoV-2 варіант Дельта, в 13 зразках знайдено варіант і Дельта, і Омікрон, і в 39 зразках стічної води знайдено варіант Омікрон. Також ще в 4 зразках стічної води знайдено грип А.
Кіровоградська область – одна з чотирьох разом з Дніпропетровською, Львівською і Чернівецькою, де впроваджують проєкт з виявлення коронавірусу у стічних водах.
Такий проект був впроваджений Міністерством охорони здоров'я України із жовтня минулого року за технічною підтримкою організації, Міжнародної організації ПАС, Сполучені Штати Америки, USAID,
Говорить, це допомагає вірусологам прогнозувати поширення ковіду на декілька тижнів вперед.
Новий підвид омікрону Кпакен XBB.1.5, він протікає набагато легше, він має легшу симптоматику, але у людей, які мають багато хронічних захворювань, він викликає ускладнення.
За даними Надії Оперчук, з березня на Кіровоградщині фіксують підвищення рівня захворюваності на коронавірус. У лютому щодня реєстрували 10-15 випадків, з березня від 50 до 75. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Не знаю, что меня дернуло вообще держать эту дверь. Я ее взял и как бы за эту веревку и держал. Ну, это смешно сейчас, да. <laughs> Вот. И получается, начала ляпать прямо буквально, ну вот, ну, радиус метров 15, ну, до 30 метров вот радиус такой.
По соседним домам.
Посыпались окна в подъезде, и потом сильный такой хлопок через дверь меня подбрасывает, и как бы все, и прилетело в подвал.
Харків'янин Володимир Таран тримав двері ось цього підвалу у будинку, де жив з родиною, коли поряд розірвався російський снаряд. Це було торік у березні. Свідчити про це прийшов з дружиною і сином в Кропивницьку прокуратуру. На Кіровоградщину вони переїхали в серпні.
Этот факт должен был быть зафиксирован. У нас же ж нигде, ну, ни полиция не приезжала тогда на место, как бы, ну, никто не выезжал. У нас даже нет подтверждающего документа, что это действительно у него миновибухова травма, а не он сам подорвался или там сам себе травмировал ногу.
Такі рештки снаряду дістали лікарі з правої ноги чоловіка. Її ампутували нижче коліна. На світлині він з сестрою у харківській лікарні.
Хорошо, хоть врачи ниже колена мне отремонтировали.
Каже, протез виготовили і встановили у Дніпрі. Інформацію про вчинення військових злочинів фіксує прокурорка Ольга Д'ячкова. На цих світлинах два зруйновані будинки Світлани і Олексія Гноєвих у селі Времівка Донецької області. У городі показують вирва від російського снаряду. Без власного дому подружжя лишилось торік у липні.
Будинок у нас був старенький, але ми на території своїй збудували новий. Була мрія у нас цей будинок дітям. Ми 6 років його будували. Тільки 8 лютого ми завезли останні меблі дітям, техніку, все було нове придбано в кредит, на жаль, виплачували цей кредит, ще вже закінчили, слава Богу.
Збитки за зруйновані будинки оцінюють щонайменше у 50 тисяч доларів. Після повномасштабного вторгнення Росії у Кропивницькому прокуратура зареєструвала 420 кримінальних проваджень про військові злочини російської армії, каже Ольга Д'ячкова. Дві третини людей, які звертаються, це переселенці з Донецької, Херсонської і Луганської областей.
Відбираються заяви від внутрішньо переміщених осіб за фактом заподіяння їм фізичної, майнової, моральної шкоди внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
У подальшому реєструються кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Далі, каже, матеріали кримінальних проваджень надсилають Службі безпеки України за місцем вчинення злочинів. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Легкоатлет Олег Дорощук – кандидат від Кропивницького на участь у літніх Олімпійських іграх 2024 року у Парижі. Нині він тренується у спортшколі Олімпійського резерву номер 2. Каже, знає, що минулої п'ятниці уряд ухвалив рішення заборонити українським спортсменам брати участь у змаганнях, де виступають росіяни та білоруси. Це стосується і відбіркових змагань на Олімпійські ігри. Федерації, які не виконують заборону, позбавлять статусу національних.
З одного боку, нам теж хочеться як спортсменам виступати, ми ж до чогось готуємось, але з іншого боку, також виступати з ними в одному секторі, стрибати, і ще й на п'єдесталі стояти теж не хочеться, тому тут таке спірне рішення. Сподіваюсь, такої ситуації не станеться і просто росіяни не допустять до Олімпіади. Я здобуду путівку і поїдемо туди без них.
Тренер легкоатлета Геннадій Здітовецький підтримує рішення уряду.
Змагатися з представниками країни тероризму, то це просто, я так рахую, зовсім неправильно і неможливо. У нас президент Міжнародної федерації легкої атлетики Себастьян Когу, англієць, я наскільки я знаю, він дуже рішуче настроєний на те, щоб росіяни і білоруси не виступали. Тому я сподіваюся, що Федерація легкої атлетики буде змагатись, проводити змагання і без участі росіян та білорусів.
У центрі туризму тренуються кропивницькі скелелази. Вихованець президента обласної федерації альпінізму і скелелазіння Миколи Побережця Ярослав Ткач – один з трьох кандидатів від Кропивницького на участь в Олімпіаді.
Зараз він в Польщі, буквально 2 дні тому в Тарнові відбувся перший етап Кубка Європи. І він там приймав участь, посів п'яте місце.
Микола Побережець не підтримує рішення уряду не брати участь у змаганнях, де виступають росіяни та білоруси.
Я вважаю, що ми наказуємо себе цим і тренерів, і в першу чергу наших спортсменів.
Спілкувався з тренерами і спортсменами Кіровоградщини щодо бойкоту змагань за участі росіян та білорусів, розповідає керівник управління молоді та спорту Андрій Щетина.
Одні говорять про те, що необхідно бойкотувати, одні кажуть, що потрібно їхати та перемагати, доказувати, що ми сильні, але в тому випадку, якщо росіяни та білоруси будуть під нейтральними прапорами. Якщо брати той факт, що від цього буде страждати та залежати участь наших потенційних претендентів на Олімпійські ігри, то, мені здається, це рішення не досить справедливе.
У разі участі російських та білоруських спортсменів у відбіркових до Олімпіади змаганнях та їхнього можливого виступу на іграх у Парижі готові до бойкоту, сказав заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний.
Ціна Виступу ціна втраченої, можливо, медалі, вона не співмірна просто з тією ціною, яку щодня сьогодні сплачують ті також представники нашої країни, які сьогодні ті наші хлопці і дівчата, які сьогодні на полі бою, які сотнями гинуть, в них теж є свої життєві плани. Ну, все можна зрозуміти, ми всі спортсмени, ми всі розуміємо, що це мрія, що до цього ти йдеш все своє життя.
Каже, на сьогодні є дві міжнародні федерації, які дозволили росіянам та білорусам виступати на змаганнях під нейтральними прапорами. Це федерації боксу і фехтування. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
200 доз вакцини від мавпячої віспи отримала Кіровоградщина, вона з Данії. Україна її отримала як гуманітарну допомогу. Усього 10 тисяч доз, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Термін придатності вакцини спливає у вересні 2025 року. Зі слів головної санітарної лікарки, призначена для профілактики людей від 18 років. Першими щепитимуть групи ризику.
В першу чергу медичні працівники, які будуть надавати медичну допомогу, лікування, проводити догляд за пацієнтами із діагнозом віспа МАВ. Це працівники лабораторій, особливо небезпечних лабораторій, які проводять дослідження такого біологічного матеріалу. Повний курс вакцинації складається із двох доз, яка вводиться з інтервалом 28 днів.
За даними Надії Оперчук, в Україні торік зафіксували 4 випадки захворювання на віспу мавп. У Кіровоградській області не реєстрували. Всесвітня організація охорони здоров'я зафіксувала понад 86 тисяч лабораторно підтверджених випадків.
Це особливо небезпечне інфекційне захворювання, яке по своїй симптоматиці, по протіканню нагадує натуральну віспу. Починається це з гарячки, із сильної слабкості, сильних болей, в тому числі і головний біль, і біль у спині, м'язовий біль, і потім десь приблизно через 5 днів починається висипка у людини. Що стосується передачі, то у природі віруси мавпи передаються у першу чергу в природних вогнищах від приматів, тобто від мавпи, а також від диких тварин до людини. Вторинний спосіб передачі – це може бути і повітряно-крапельний шлях від людини до людини.
Машину для ремонту і обслуговування теплових мереж отримав Кропивницький. Нею будуть користуватись працівники комунального підприємства «Теплоенергетик», говорить його керівник Олександр Чельник.
По програмі міжнародної технічної допомоги, яка здійснюється під патронатом уряду Сполучених Штатів Америки і міжнародної програми USAID, нами було отримано спеціальний аварійний автомобіль Дуже висококласній комплектації.
Показує, машина оснащена обладнанням для роботи аварійної бригади.
Це дизель-генератор мобільний, коли працівник може його взяти з собою безпосередньо до місця ведення робіт. Також автомобіль закомплектований спеціальним пристроєм для проведення продувки теплових камер перед початком виконання робіт, ну, з метою усунення загазованості. Також є гідравлічна болгарка, насос, інші пристрої, які дозволяють полегшити і покращити роботу.
В автомобілі є два балони для кисню.
В іншому відсіку знаходиться балон з пропаном, який утворюється потім суміш, і під час ведення робіт, газозварювальних робіт, ці балони для цього призначені. В цьому відсіку знаходиться допоміжне різне обладнання. Це парканчики для загородження місця ведення робіт, лопати, кабелі і навіть рукомийничок є. Гаряча і холодна вода навіть є. Пневматичні пристрої, в простонароді груші, закачується повітря. Для чого? Вставляється в трубопровід, пошкоджений трубопровід, ця пневматична груша, яка потім наповнюється повітрям, і воно герметизує внутрішню трубу, і відбувається перетікання води під час ведення зварювальних або якихось інших робіт.
Вартість цієї машини з обладнанням понад 7 мільйонів гривень, каже директор.
В цьому відсіку знаходиться стаціонарний дизель-генератор високої потужності, який буде забезпечувати роботу усього електричного інструменту. Вершина культури виробництва є спеціальний відсік, де персонал може приїхати на цьому автомобілі до місця ведення робіт, перепочити. І також цей відсік закомплектований навіть чайником і мікрохвильовою піччю, для того, щоб люди під час обідньої перерви могли розігріти їжу і пообідати. На 6 місць, облаштований міцним покриттям підлоги, сидінь.
Говорить, перед використанням машини в роботі працівники пройдуть навчання. Триватиме воно до місяця. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.